Всім привіт! Ви на каналі Футбол по-українськи. Мессі в Саудівську Аравію. Капітан "Динамо" завершив кар'єру. Божевільна гармата Кімміха. Це і не тільки у наступні декілька хвилин. А перед початком не забудьте підписатись на канал та поставити лайк. Так ви сприяєте розвитку україномовного контенту на Ютубі. Що ж, поїхали. Директор Федерації футболу Саудівської Аравії Ібрагім Алкасім оцінив потенційний переїзд Ліонеля Мессі. У чемпіона світу влітку завершиться контракт із П С Ж. Про свій інтерес до аргентинця вже нібито заявили Аль-Хіляль та Аль-Іттіхад. Перший навіть готовий запропонувати Лео триста п'ять мільйонів євро зарплатні. Один з керівників Федерації футболу Саудівської Аравії прокоментував чутки. Наразі ми не знаємо нічого про можливий переїзд Ліонеля Мессі. Наша ідея полягає в тому, щоб завжди покращувати наш футбол. Ми б хотіли бачити Роналду і Мессі в одній лізі, але зараз ми не знаємо нічого. Цитує Алкасіма Гол. Нападник «Динамо» залишив київський клуб. Нападник Владислав Кулач більше не є гравцем київського «Динамо». «Динамо» на своєму офіційному сайті повідомило, що Владислав Кулач завершив співпрацю з біло-синіми. Владислав приєднався до «Динамо» влітку дві тисячі двадцять першого року, проте через травми з того часу зіграв сім матчів та забив один гол. Кулач оперативно працевлаштувався в новому клубі. Українець офіційно підписав контракт на півтора року з азербайджанським клубом «Зіра». Лаціо знищив Мілан. Римляни відправили у ворота чинного чемпіона Італії по два голи в кожному з таймів. Уже на четвертій хвилині господарів вивів уперед Сергій Мілінкович-Савич, а на тридцять восьмій хвилині Матія Дзанькані зміцнив перевагу орлів. У другій половині зустрічі підопічні Мауріціо Саррі довели свою справу до розгрому. На шістдесят сьомій хвилині Луїс Альберто реалізував пенальті. На сімдесят п'ятій хвилині крапку в матчі поставив Феліпе Андерсон. Лаціо набрав тридцять сім очок і піднявся на третє місце, обійшовши Рому, Інтер та Аталанту. У Мілана тридцять вісім балів. Екс-капітан «Динамо» завершив кар'єру. Колишній захисник «Динамо» Микола Морозюк вирішив закінчити з активними виступами. Інстаграм-сторінка футбольного клубу «Красава» повідомила, що Микола Морозюк завершив свою кар'єру. За свою кар'єру Микола встиг пограти за «Динамо», «Оболонь», «Металург Донецьк», «Кривбас» та турецький «Різеспор». Божевільна гармата Кімміха у матчі з Кельном. Кельн вже на четвертій хвилині шокував Баварію. Скірі на дальній стійці замкнув скидку Шабо після розіграшу кутового. Баварія після перерви повністю контролювала гру, але забити не вдавалось. На дев'яностій хвилині Кімміх наважився на постріл з тридцяти метрів. М'яч від поперечини опинився у воротах. Двоє українців перебрались до Європи. Нападник Данило Кондраков та вінгер Дмитро Семенів офіційно приєднались до клубу з Болгарії. Про переходи обох гравців повідомляє офіційний сайт болгарського Піріна. Умови контрактів Кондратова та Семенєва не розголошуються. Додамо, що попереднім місцем роботи Кондратова була литовська Судова, де він в шістнадцяти матчах забив чотири голи та віддав результативну передачу. Семенів останні півроку був без клубу, а до цього виступав за Львів, в якому зіграв двадцять дев'ять поєдинків та забив один м'яч. Що ж, це були всі новини на цей час. Дякую всім за перегляд. Підтримуйте наших спортсменів та, звісно, З С У. Слава Україні та до нових зустрічей!
God, oh my God, if I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know I was always repping. Oh my God, my.